Виконуємо номер вісімсот п'ятдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Учень витратив третину грошей, які мав, на придбання наліпок, четверту частину решти на придбання циркуля, а на гроші, що залишилися, придбав блокнот. Накресли кругову діаграму витрат учня. Приступаємо до виконання. Кількість усіх грошей, які витратив учень, можна зобразити у вигляді круга. Поділимо цей круг на сектори, що відповідають витратам на наліпки, циркуль та блокнот. Оскільки повний круг становить триста шістдесят градусів, то кількість коштів, які витратив учень на придбання наліпок, буде зображено сектором, кут якого дорівнює триста шістдесят помножити на одну третю. Подамо триста шістдесят із знаменником один і помножимо на одну третю. Скорочуємо на три. три ділимо на три буде один, триста шістдесят ділимо на три буде сто двадцять. В чисельнику перемножаємо сто двадцять на один, знаменнику буде один. Отже, маємо сто двадцять градусів. І запишемо, що це витрати на наліпки. Далі, на придбання циркуля відомо, що четверта частина решти. Отже, триста шістдесят градусів віднімаємо сто двадцять градусів і множимо на одну четверту. триста шістдесят відняти сто двадцять – це буде двісті сорок. Подамо двісті сорок із знаменником один і помножимо на одну четверту. Скорочуємо на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, двісті сорок ділимо на чотири буде шістдесят. Отже, маємо шістдесят градусів. Витрати на циркуль. Ну, а тепер знайдемо на придбання блокнота. Для цього триста шістдесят градусів віднімемо сто двадцять градусів і віднімемо шістдесят градусів. Отримаємо сто вісімдесят градусів.
Витрати на блокнот. Будуємо кругову діаграму. Я побудувала круг, відклала радіус і тепер за допомогою транспортира будемо відкладати потрібні нам кути. Перший кут сто двадцять градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з центром нашого круга. І відкладаємо сто двадцять градусів. Поставили крапочку, з'єднали її з центром. Підписуємо. Витрати на наліпки. Тепер відкладаємо шістдесят градусів. Знову прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з центром нашого круга, а радіус пройшов через позначку нуль на шкалі. І шістдесят градусів поставили крапочку, з'єднали із центром. Підписуємо витрати на циркуль. І як бачимо, у нас залишилось сто вісімдесят градусів кут, тому підписуємо витрати на блокнот. Ми побудували кругову діаграму витрат учня. Номер вісімсот п'ятдесят вісім виконано.